Всім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми поговоримо з вами про тіло, а також частини тіла. Тому темою нашого сьогоднішнього заняття буде The Body, а також Verbs related to the body. Розпочнемо з обличчя. Обличчя на англійській мові буде face. Повторили? Face. Це наше обличчя. Face. Молодці. Ну, далі йдуть у нас вуха. Вуха англійською мовою звучать ears. Ears. Що ми чуємо? Ears. Ми чуємо за допомогою вух. Далі очі. Eyes. На англійській мові можемо сказати open your eyes. Відкрий свої очі. Eyes. Очі. Eyes. Молодці. Далі переходимо до носика. Ніс буде звучати nose. Повторили? Nose. Молодці. І спускаємось нижче. Це у нас буде що? Правильно, mouth. Ще раз. Mouth. Але не, не переплутайте, будь ласка, з мишкою, тому що мишка то буде mouse. Угу. Ще раз. Mouth. Тобто рот. Також дуже привабливою частиною жінок це є губи. Губи в англійській мові називаються lips. Lips. Правильно. Під губами знаходяться зубки. Вони називаються teeth. А один зуб – tooth. Давайте повторимо все разом. Губи – lips, зуби – teeth, один зуб – tooth. Молодці. Далі переходимо з вами до шиї. Шия звучатиме neck. Neck. Повторили ще раз. Саменький neck. Далі йдуть плечі. Плечі будуть звучати shoulders. Shoulders. Молодці. А за плечима, що у нас, звичайно, знаходиться, це наша спина. Тому спина буде back. Go back – повертатися назад. А спина back. Наступною частиною нашого тіла є живіт. <laughs> Котику, ну бушуй. Животик ми назвемо, <laughs> як у мого котика, stomach. <laughs> Повторили stomach. Тобто це наш живіт. Stomach. Молодці. Опускаємося нижче. Нижче у нас знаходиться що? Правильно, ноги. Ноги будуть звучати legs. Дві ноги legs, а одна нога leg. Спускаємось нижче, там у нас знаходяться коліна. Коліна звучатимуть knees. Knees. І останній раз повторили knees. Коліна. Стопи будуть feet, а одна стопа foot. Feet, foot, feet. Стопи, foot, стопа. Молодці. І на ногах у нас зазвичай є пальчики, правильно? А пальці на, на ногах звучатимуть toes. Toes. Молодці. Але що ж ми з вами забули? Ну, звичайно, руки. Руки і пальці на руках. Тому рука до оцієї частинки, так, це у нас буде arms. Дві руки, перепрошую. Дві руки, а одна буде arm. Ще раз. Дві руки arms, одна рука arm. Але зверніть е, увагу, будь ласка, на те, що з кисті у нас будуть вже йти hands. Hands. Руки. Hands. Молодці. І, звичайно, пальці на руках то будуть fingers. Ще раз. Fingers. Fingers. Молодці. А тепер я переходжу до наступної частини нашого відео. Я розпишу всі ці слова, які ми проговорили, і ви зможете їх вдома ще раз повторити. Перше слово arms, що означає руки. Далі back – спина. Ears – вуха. Face – лице. This is my beautiful face. Next. Feet – стопи. Foot – стопа. Fingers – пальці. Hands – руки. Не звертайте уваги на цей звук, тому що кіт мені допомагає. Далі. Head – голова. <laughs> Head – голова. Knees – коліна. Legs – ноги. Lips – губи. Mouth – рот. Neck – шия. Nose – nose, I'm sorry. Ніс. Shoulders – плечі. Stomach – животик. Teeth – зуби.
Tooth – один зуб. І toes – це пальці на ногах. А також одне слово ми забули – це tongue – язик. Tongue. Угу, молодці. Ну що ж, давайте швиденько-швиденько повторимо всі слова разом. Повторюйте. Arms, back, ears, face, feet, foot, fingers, hands, head, knees, legs, lips, mouth, neck, nose, shoulders, stomach, teeth, tooth, toes. І останнє слово tongue, язик. Tongue. Молодці! Ну що ж, ми повторили з вами всі слова. І остання заключна частина нашого відео – це дієслова, які стосуються частин тіла. Перше слово clap, що означає хлопати. Clap. Kick – штовхати. Kick. Nod – кивати головою. Nod. Далі point – вказувати пальцем. Point. Smell. Mmm. Something smell delicious. Щось пахне дуже смачно. Далі. Smile. Посміхатися. Smile. Посміхатися. Stare. Вітрі, витріщатися. Stare. Далі. Taste. М-м-м. Куштувати щось дуже смачне. Або взагалі куштувати. Далі. Touch. Touch. Торкатися. Наступне. Whistle, що означає свистіти. Ну, у мене це не дуже виходить, тому що я дівчинка. Але whistle – це свистіти. І дуже-дуже швидко повторимо всі слова разом. Clap, kick, nod, point, smell, smile, stare, Taste. Mm, ом-ном-ном. Touch. Whistle. Я думаю, що ви запам'ятали всі слова. Але для кращого вивчення всіх сьогоднішніх слів вам потрібно ще раз переглянути відео, поставити його на паузу і повторювати ще і ще. Я вам дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал і ставте пальці вгору. Па-па!